Сергій Говоров – видавець, але окрім роботи має кілька хобі. Як і його батько та сестри, професійно займається фотографією. Світлини використовує як ілюстрації до видавничої продукції. Показати широкому загалу інше захоплення Сергій Говоров вирішив тільки зараз. Хоча писати картини почав наприкінці вісімдесятих років. Нові роботи з'являлися раз на кілька років. Деякі з них художник теж представив на виставці.
Теперь я уже решил, что я не буду делать перерывов, а буду этим заниматься регулярно, потому что, ну, как сказать, э, потому что фотография все равно не дает э, возможности отобразить то, чего нет. А, хоть, а хочется как-то внести какой-то дополнительный элемент.
Тож більшість картин в експозиції створені у дві тисячі шістнадцятому. Кілька полотен Сергій Говоров написав і протягом цього місяця. З найбільшою охотою, каже, зображує навколишній світ.
Природу, деревья, цветы. Люблю очень море, лодки, корабли.
Підштовхнув автора організувати персональну виставку Сергій Козлов. Директор Духовно-культурного центру імені Паїсія Величковського давно співпрацює із видавцем.
В будь-який час я можу йому зателефонувати і сказати, що нам вчора потрібні були його допомога, і працюємо в будь-який час з ним. Так що йому це дуже... Я дякую за те, що от він допомагає нам.
Експозиція виставки «Кольорові мрії» складається із видавничої продукції, авторських фото. Левова частка доробків, близько двадцяти п'яти – це живопис. Увага відвідувачів була прикута здебільшого до картин, адже як художник Сергій Говоров позиціонує себе вперше.
Я Сергія знаю дещо з іншого боку, то це він для мене новою гранню своєю постав. І ця грань дуже прекрасна, ви знаєте, вона настільки емоційна, ну, він за фахом поліграфіст, перепрошую, видавець, от, то там, ну, скажімо, там жорсткі рамки є. А тут він певним чином реалізувався як свій внутрішній світ.
Виставка «Кольорові мрії» триватиме упродовж місяця. Нагадаю, торік у грудні Сергій Говоров став членом спілки фотохудожників. Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.